Оце і все. Ця Галич над містечком. Народе вільний, аж тепер ти віл. Моя поразка зветься Берестечком. На Київ наступає Радзивілл. Я вже не я. Мене вже улелекали. Уже рука не вдержить булави. Куди умерти? З пекла та й до пекла? Гармат нема. Пропали корогви. Дев'ятосил, знемігся я потрошку. Ірже мій кінь у дикій лободі. Немає війська. Всі у розпорошку. Один в біді. Один, як на воді. Оце тобі супряга з бусурманом. Хіба ж я гетьман? Всипище глупот. Так дався оморочити оманам, тепер дивись на Україну, от, дивись, дивись сльозами. Був найдужчий. Носив на боці шаблю, не стрючок. Тепер сидиш самотній, невладущий і п'єш, як трахтемирівський дячок. Твою свободу охрестили ґрати. Бур'ян в полях — ледь видно архалук. Так що ж тепер цьому народу брати свій кревний хліб у переможця з рук? Хмелій Хмельницький, де ж твої клейноди? Де корогви, де грім твоїх музик? Де в битвах завойовані свободи, де твій Богун, Пушкар і Джарджелик? Козак не баба. Ох, таки ж не баба! Якби під ним не встрелили коня, хіба б поліг від рук якогось драба? Козак не баба. Вихрові рідня.